One, two, three, four. Минулого в майбутнє пливе, неве невпинний час. А колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай вже сторінки незнаного літопису. Крізь долі і роки, озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Доброго дня, вечора, а може і ночі, дорогі глядачі, слухачі і інші сприймачі нашої інформації. Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми? Ми всі дивимося в минуле разом із колесом історії. Згадаємо важливі події, що сталися впродовж другого тижня грудня в різні історичні епохи. Нашій передачі горить зелене світло, тож проходьте, розбувайтеся. Ми вирушаємо в захопливу подорож з сторінками нашого із вами літопису. Зелене світло. 9 грудня 1868 року встановили, а вже наступного дня запустили першого у світі світлофора. Цікаво дізнатись, де це таке місце. На тому місці спеціальна табличка навіть розміщена. Це перехрестя Бридж-стріт, якесь казино чи що, Грейт Джордж-стріт та Парламент-стріт у Лондоні, якраз у центрі, поблизу їхнього парламенту, ось от Вестмінстерського аббатства, всім нам відомого. А причина модернізації схеми руху на тому перехресті проста. Троє поліцейських просто не справлялися із усе зростаючою і зростаючою кількістю коней та пішоходів і не встигали регулювати рух на Вестмінстерському мості. Та й депутатам було би простіше дорогу переходити. На прохання міського голови спеціаліст по семафорам на залізниці Джон Пік Найт створив деяку подібну до семафора штуку. Хто не знає, семафор – це не той світлофор, що ось перед залізничним переїздом встановлений, а ось це ось такі от штукенці, що ви їх зараз бачите на екрані. Там ніяких ліхтарів нема, лише ось такі от вказівники, такі стрілочки, чи як це назвати. І ось щось таке з такими вказівниками чи стрілочками та газовими лампами і було встановлено на стовпі біля моста в Лондоні. Перший в світі світлофор керувався вручну, спеціально навченою людиною, і працював цей апарат, власне, як світлофор, лише вночі, ну чи пізно ввечері теж, бо вдень його сигналів не було видно. Тому фактично при світлі сонця це був лише семафор фактично, бо регулював рух лише ось цими стрілочками, а ввечері вже якби світлофор. І вже 2 січня наступного року, менш ніж через місяць, ця пробка інженерної думки вибухнула і травмувала того полісмена, що нею керував.
Наступного світлофора встановили в США в серпні 1914-го, аж через півстоліття. До речі, 5 серпня так і відмічається як Міжнародний день світлофору. Але той другий світлофор мало чим відрізнявся від свого попередника. Ним теж керував поліцейський, і він теж показував червоне і зелене світло. А вже потім винайшли автоматичний чотиристоронній світлофор, який показував синхронно різні сигнали в різні сторони. Тоді саме з'явився жовтий колір, а в 1930 році винахід, про який я веду мову, докотився і до Радянського Союзу. До речі, спочатку зелений колір у нас був згори, а червоний внизу. Лише в 1959 році СРСР доєднався до Конвенції про дорожній рух, і тоді ці сигнали зайняли свої звичні місця. А першого світлофора в Україні встановили в 1936 році поблизу вокзалу у Харкові. Ну як тут не згадати про Житомир? А у нас теж в кінці 30-х, чи може навіть вже при німцях, літописи точну дату не зафіксували, на розі теперішніх вулиць Великої Бердичівської та Івана Кочерги з'явився перший світлофор, однак він теж приводився в дію вручну. А вже після війни стали встановлювати електронні на Київській вулиці. А тепер зазирнемо на 70 з гачком років назад. Олександр Михайлович Татарський народився 11 грудня 1950 року. В дитинстві малий Сашко, як і всі маленькі українці, по телебаченню дивився Діда Панаса та мультики від Союзмультфільму. І якщо хейтити Діда Панаса, то зашквар. Цікаво, що б про мене подумали люди, які жили в 50-х, якби я їм таке сказав, що хейтити Діда Панаса то зашквар. То продукція Союзмультфільму могла подобатися не всім. Ось Олександр Татарський аж із 18-річного віку працював мультиплікатором на Київнаукфільмі і створював мультики такі, які він хотів. Ну ось прямо як у мене ситуація. Не подобається мені кагарлицьке колесо історії, а зроби на своє спочатку, а потім критикуй. Ну. До пригод капітана Врунгеля Давида Черкаського Татарський теж приклав свою руку, точніше, олівця. Однак, чому б не покорити такий собі Олімп Радянського Союзу, подумав Олександр, і поїхав до Москви, де за наступні кілька років створив прям такі культові «Падав торішній сніг» і «Пластилінову ворону». А чи дивилися ви чотирьохсерійний мультфільм 86-го року «Слідство ведуть колобки»? І чи не замислювалися ви над тим, чому головні герої живуть у Бердичеві? Можливо, саме тому, що режисерами мультфільму були Олександр Татарський та Ігор Ковальов, теж киянин. Наступного року вони створили першу в цілому СРСР приватну студію мультиплікації «Пілот». І брати Колобки стали братами-пілотами, отак от. А останньою роботою, до якої мав відношення Олександр Михайлович Татарський, він там у 2005 році автором ідеї виступив, це був мультсеріал «Фіксики». Воно як.
Вже 17 років, як Татарський пішов з життя, але ледь не третє покоління підряд підростає на його мультиках. Ну, це ті, кому не так повезло. А ось ми, житомиряни, нам більш повезло, ми росли разом із програмою «В гостях у Ксенії». Але історія про бородату ляльку залишиться для іншої передачі. 14 грудня того ж таки 1950 року на черговій Генеральній асамблеї ООН її учасники ухвалили низку рішень, які безпосередньо стосуються в тому числі і деяких глядачів нашої передачі. Зокрема, прийняли проект Конвенції про статус біженців, яку ухвалили наступного року, де взагалі дається визначення поняттю «біженець» і хто має право так називатися. У ту дату, коли конвенція вступила в дію, відзначається Всесвітній день біженців, це 20 червня. Але повернімося назад, 14 грудня 1950 року. Тоді ж на сесії асамблеї заснували Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, або УВКБ. Якби не це управління, то більше мільйона людей, які вимушено змінили прописку після того, як дехто вирішив, що однієї світової війни замало і зробив другу, то оці от люди так би і сиділи самі по собі по своїх нових місцях проживання, не отримуючи допомоги від УВКБ. А управління допомагає, як же воно допомагає? Не фінансово, але через місцеві ради здебільше столиць країн, через представників у місцях тимчасового розміщення переселенців та на кордонах держав, ось власне біженцям допомагає. І з тим, аби їхні права ніхто не порушував, надає, значить, їм притулок, допомагає з інтеграцією в ту країну, де вони знаходяться, чи із переміщенням до інших країн, а також щодо повернення на батьківщину. Точніше, навіть варто було би сказати, сприяє. Ось як ліки сприяють одужанню, так і УВКБ сприяє біженцям. Разом із тим, поняття міжнародного захисту від управління Верховного комісара ООН у справах біженців – це в першу чергу гарантія того, що будь-яка особа не буде примусово повернута назад до своєї країни, в якій вона має підстави побоюватися переслідувань, в тому числі переслідувань співробітниками ТЦК. Так що, чуваче, якщо ти навіть успішно Тису переплив і тебе залякують, що депортують назад, показуй усім дулю і кажи, аби дивилися колесо історії. Ось у цій передачі ведучий її розумні речі говорить. Верховним комісаром управління наразі є Філіппо Гранді, а до нього в його кріслі сидів і, може і навіть лежав, закинувши ноги на стіл, Антоніо Гутерріш, поточний генеральний секретар ООН. За більш як 70 років існування УВКБ допомогла близько 84 мільйонам людей у світі. Але це число станом на 2020 рік. Скільки вимушених переселенців отримало допомогу за останні 4 роки, порахувати навіть важко. Але ж головне, що отримали.
15 грудня 2000 року відбулася остаточна зупинка Чорнобильської атомної електростанції в місті Прип'ять. Формально реактор третього енергоблока зупинили ще 5 грудня через якісь там проблеми в системі безпеки, але за вказівкою президента Леоніда Кучми його знову ввели в роботу, однак на мінімальній потужності, аби нічого не сталося, всього 5% от потужності було, щоб момент закриття станції провести під прицілом телекамер та у прямому ефірі, і навіть не на якомусь там ТБ Прип'ять, а на цілому Т1. Закриття ЧАЕС до того ще й подавали як таку собі відповідь на вимоги світової спільноти, ніби Україна сама не обирала цей шлях, нас, мовляв, примусили. Для багатьох працівників станції це стало, звісно, що важким днем. Вони втратили роботу, вони ледь не плакали. Ну, але хоча їм заборонили, бо сльози могли вступити в контакти з радіацією, і було би... Та нічого не було би. До того ж, зупинка станції символізувала завершення однієї з найтрагічніших сторінок в історії України. І, в принципі, можна було би пролити скупу сльозу. Тим більше, якщо згадати історію Чорнобильської електростанції, можна таки дійти висновку, що там все не мов би як пороблено. Ну, про катастрофу на четвертому енергоблоці 86-го року не чув, мабуть, ще, що лише глухий. Проте це був, оце, от, як кажуть, перший і останній. Так от, не перший і не останній інцидент. У вересні 1982 року, невдовзі після завершення ремонту на першому енергоблоці, під час його пробного запуску стався прорив у технологічному каналі реактора. В результаті цього у повітря через систему вентиляції ось в атмосферу теж потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Пізніше, в жовтні 1991 року, на другому енергоблоці при зниженні обертів турбогенератора теж виникла аварія, яка спричинила витік та займання водню, стався обвал даху машинної зали. Такі часті аварії спочатку приховувались, а зараз їх можна пояснити тим, що будівництво велося із поспіхом, аби вкластися із зведенням енергоблоків у терміни до з'їздів КПРС. Чому з'їздів? Бо дідугани не приходили, а приїжджали на інвалідних візках, ось тому з'їзди. А до того ж матеріали, окрім того, що вони були такої собі якості, от, вони інколи ще просто невідомим чином зникали зі складів. Виникає питання, а якщо ось ЧАЕС так будували по не дуже гарному принципу, як же тоді інші атомні станції були побудовані? Кіт з хати миші в пляс. У той самий день, коли Кучма поїхав закривати ЧАЕС, у Києві розпочались масові протести проти нього. За кілька днів до того лідер соціалістів Олександр Мороз оприлюднив аудіозаписи, де якийсь дядько, в якого голос такий самий, як в Кучми, обговорює викрадення та вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Нагадаю, воно сталося у вересні 2001-го.
Цей касетний скандал, так званий, про нього я нещодавно розповів в одному з попередніх випусків. Ось він дещо сколихнув українське суспільство, так би мовити. І ось 15 грудня представники різних політичних сил, як молодіжної комуністичної організації, так і УНА-УНСО, вийшли на вулиці столиці. Протести тривали до березня 2001 року, але і після завершення, ось після цієї дати, позиції Кучми все слабшали. А тодішній прем'єр-міністр Віктор Ющенко залишив свою посаду та приєднався до опозиції. Оця от акція, що отримала назву «Україна без Кучми», вона перетворилася на значущий рух. Протести стали таким собі початком довгої боротьби за відповідальність влади. Навіть незважаючи на її супротив, мітинги регулярно розганяли хлопці з Беркуту. 14 грудня 2006 року у без 15 6 вечора поблизу кооперативного коледжу в нас в Житомирі водій вантажно-пасажирського мікроавтобуса «Мерседес». Він занадто різко виїхав із тротуару в праву смугу, через що водій тролейбуса, що їхав в тому самому напрямку позаду нього, ось він був вимушений різко повернути ліворуч, аби уникнути зіткнення. Ну, тобто, фактично, мікроавтобус він якби підрізав, чи, можливо, навіть таки трішечки врізався ось у бік ось так от тролейбуса. Тут я навіть вам точно сказати не можу точно відповісти на це запитання, як там воно було, але відомо точно, що навпроти на зупинці стояв інший тролейбус, із яким той перший, що від'їхав, значить, від того мікроавтобуса, ось той перший, він зіштовхнувся лоб у лоб. Ось перед вами фото цих двох ЗІЛ-682. Білий з синім стояв на місці, на зупинці, а той, де написано «Фабрика вікон», якраз їхав і виїхав на зустрічну смугу, виходить що. Водій мікроавтобуса відразу кудись зник, водій тролейбуса на зупинці особливо не постраждав, а ось водій того тролейбуса, що їхав, і 9 пасажирів в ньому зазнали травм різної тяжкості. ДТП поставило на вуха ледь не все місто. Навіть я наступного дня телефонував батькові на роботу в міліцію, аби він розповів мені деталі. Що стосується транспорту, тролейбус, що стояв на зупинці, на момент аварії йому було всього 2 місяці із дати виготовлення. А ось той тролейбус, який більше постраждав, він 1980 року. Неймовірно, але незважаючи на такий солідний строк експлуатації, обидва транспортні засоби відремонтували. То, що новіше за місяць, а цього за півроку, бо ось подивіться, як його споплюжило. І вони, ці два тролейбуса, на момент зйомок передачі досі працюють, досі їздять по вулицях міста.
Ще й з самого дитинства я ставив собі питання, а як це так може бути, коли ось є в країні цієї країни православна церква столичного патріархату. І ось щоби була цієї самої країни православна церква, але патріархату столиці іншої країни. Зрозуміли, про що я? А тоді ось як справи обстояли. Була собі створена Українська православна церква в 1990 році. За підтримки на основі Російської православної церкви. Ну, тут все логічно. Був СРСР, ну і це ще добре, що взагалі якась церква існувала із політикою атеїзму в Союзі. Проголосили ми про суверенітет України, ось нам наша автономна церква. Ну, точніше, по правді кажучи, не зовсім то вона була і автономна, юридично. Та й у 92-му році митрополита обрали у Москві, причому без відома попереднього митрополита Філарета. Той образився і створив помісну православну церкву. Ось із тих пір у нас в країні паралельно існували дві українські православні церкви – Київського і Московського патріархату. Але і це ще не все. І ще аж в 1989 році із РПЦ вийшла Українська автокефальна православна церква. Тому навіть три. Хоча ні, існувала іще одна. Неканонічна громада під назвою Українська автокефальна православна церква канонічна. Ось так от вона називалася. Цій катавасії потрібно було покласти кінець, особливо, коли УПЦ МП, ну, точніше, правильно цю УПЦ МП називати РПЦ, щось там казала про Крим. Особливо не пам'ятаю, що саме, але навіть не зовсім вдумливий глядач може здогадатися, що. Отож, на синоді Константинопольської церкви, це в Туреччині, найголовніший там православний дядько, патріарх їхній Варфоломій І, скликав на так званий собор представників трьох УПЦ – Київського патріархату, Московського та Автокефальної. Ось вони, навіть від УПЦ МП були представники. Угу. Вони прийшли 15 грудня 2018 року в Софійський собор, здійснили об'єднавчий собор українських православних церков і заснували спільним рішенням Православну церкву України. Було УПЦ, стало ПЦУ, перестали букви фактично. Було три церкви, стало одна. Ну і патріарха заодне демократичним шляхом обрали. Ним став Епіфаній. <coughs> Перепрошую. В Константинополі нас привітали, у Росії порівняли тих, хто таки прийшов на собор із зрадою Юди. В Польщі ж борозділи з приводу того, що Філарет більше не патріарх. В Албанії навпаки, що Філарет таки брав участь в соборі. В Сербії ж обізвали собор зборищем, в Болгарії теж назвали його неканонічним. Ох, як же добре, що наша православна церква стала незалежною від цього всього православного болота. Так званий Томос, яким ледь не на кожному телеканалі вихвалявся Петро Порошенко, нам таки дали. А три телеканали потім закрили, щоб не піарили те, що не треба.
5 днів тому було 9 грудня, а саме 9 грудня 2020 року режисер нашої передачі Семен Федотов, ось він тут сидить постійно, дивиться, щоб все нормально було. Ось він створив у месенджері Telegram свій власний телеграм-канал і назвав його Телеграм-канал Семена Федотова. Із назви важко зрозуміти, про що він, але, як мені розповів Семен, він його створив, аби було куди викладати рецепти з газети «Житомирщина». Зараз вже навіть такої газети нема, її закрили майже рік тому. Семен трішки був цим незадоволений, звісно, бо лишився без улюбленої газети. А канал його все ще існує. Ось Семен щодня викладає туди, десь так уранці, як прокидається, так і викладає. Як він каже, усяку усячину. Наприклад, в понеділок і середу в нього рубрика «Нейромережа». Семен викладає пісні та музику, яку йому створила нейромережа Суно. До речі, пісню в заставці сьогоднішнього випуску теж ця сама Суно згенерувала. По вівторках, інколи ще в п'ятницю та неділю, кулінарні рецепти. Раніше із Житомирщини, а зараз Семен іншу газету знайшов. У четвер рубрика «Вгадай мелодію», у п'ятницю та неділю як не рецепт, так анонси гри «Що де коли», а по суботах здогадайтесь, про яку передачу Семен пише свій канал щосуботи, яку передачу він анонсує. М? Вітаємо пана Семена із тим, що він вже 4 роки щодня викладає в свій телеграм-канал який-небудь цікавий так званий пост. Ну що, давайте згадаємо, що відбулося рік тому на святій, як то кажуть, українській землі. А 12 грудня 2023 року фахівці мобільного оператора, який з'явився на світ 9 грудня 1997 року, от теж на цьому тижні. Отже, фахівці мобільного оператора «Київстар» вимкнули свої послуги, вимкнули мобільний зв'язок через те, що в своїй системі вони виявили комп'ютерний вірус. Хакери, хто б сумнівався, російського угрупування під назвою «Сонцепьок» мали доступ до системи кілька місяців, але уміло маскувалися. І таки зробили свою темну справу, видалили усю базу абонентів. Я можу розповісти детальніше, як там воно все влаштовано. На кожній сім-картці є свій номер. Ну ось, наприклад, перед вами одна із карток нашого продюсера Семена. Це, якщо не помиляюсь, російський мегафон. Мегафон же ж? Да. От, а ось цією карткою користувався я. Ну ось, бачите, на ній якийсь номер є. Це не номер телефону, цей номер на картці написаний від початку, ще, так мовити, із заводу. А номер мобільного телефону цій картці присвоюють пізніше. Кілька років тому я ходив до офісу Київстару на Житньому ринку, коли була акція по обміну старих карток на нові, що підтримують 4G. Ось на старій сім-картці в мене був один номер написаний, а на новій інший, але мобільний номер у мене зберігся. А ось як же пов'язані ось цей от номер на картці та номер телефону? Ось ця от інформація і зберігається у спеціальному файлі бази даних.
І ще одне. Коли ви вмикаєте телефон, картка активовується і під'єднується до якоїсь мобільної мережі через ось ці от антени, ось ці от вишки. Якщо ось оті от мережі, до якої під'єднується ваша сім-картка, у базі даних номер ось цей от із сім-картки присутній, ця сім-картка реєструється в мережі під номером мобільного телефону, і ви можете користуватись послугами оператора. А як же сім-картка зареєструється, якщо відомості про неї видалено? Ось ці от базу даних, що такому-то номеру, такий-то номер мобільного телефону відповідає. Як же? А ніяк. Ось цю от базу даних хакери і знищили. Не знаю як, але фахівцям вдалося відновити ту базу. Можливо, в них була яка-небудь резервна копія. Пам'ятаючи, як Київстар піднімав тарифи на свої послуги, ми усім їм бажали. Якщо не здохнути, то збанкрутіти. Ну ось щось подібне і сталося. З іншого боку, простий народ теж постраждав, бо лишився не тільки без мобільного зв'язку, а й без домашнього інтернету на кілька днів. Хоча особисто мені на те було начхати. Я ще коли сім-картку 3 моба купив. М? І ще одна подія рівно рік тому відбулася, але не в рідній Україні, а в Румунії. Хоча летів той дрон до нас. 14 грудня 2023 року за 4 кілометри від села Гринду в Румунії, а це по інший бік Дунаю від міста Рені. Тамішні військовики виявили кратер від падіння БПЛА. І після такої події згадати би за статтю 5. Але тоді ми скоріш лише дізнались, як же насправді розшифровується НАТО. Не атакують, терплять, обіспокоєні. Ось такий військовий альянс, малята, який мав 1024 можливості, 1024 дня він мав на те, аби таки допустити ескалацію війни, але завершити її. Однак віддає перевагу не втручатись в те, що скоро може постукати і в його двері. Наша передача вкотре нагадує і доводить, що історія твориться щодня, ніщо не зникає, а будь-яка дрібниця може вплинути на наше життя. Ну що, котики-муркотики, надсилайте листи, навіть якщо у вас лапки. І обов'язково підпишіться на YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Ну якщо ви ще десь побачили нашу передачу, знайдіть все ж таки її на YouTube, бо почастішали випадки, коли цілі випуски «Колеса історії» з'являються на інших вебсайтах. Скоро новий рік, а ви вже готуєтесь? Ми, звісно. Сьогодні ми не ввімкнули ліхтарики, бо світла нема, але наступного разу, як би там не було, таки візьмемо із собою генератор і зробимо вам святковий настрій. А так воно на батарейках чи що? Ну, вже наступного разу вімкнем. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь на інші телеканали, на карлики там всякі. І до зустрічі за 7 днів.
Повертається кругом земля, повертається кругом земля.